Michael Schumacher takes the lead. He's going faster and faster and faster. Michael Schumacher gets his seventh Formula One World Championship.
Я швидкість! Всім привіт, з вами Роман Васильович. Сьогодні я вам розкажу про одну із найголовніших фізичних величин у фізиці – це швидкість. Я розкажу вам формулу, одиниці вимірювання та чим вимірюється ця фізична величина. Не будемо втрачати ні хвилини. Поїхали! Перш ніж розпочати вивчення такої важливої характеристики, як швидкість, нам потрібно дізнатися, які ж види руху бувають. Отже, рух буває двох типів – це прямолінійний і криволінійний. А от криволінійний вже поділяється на рух по колу чи, можливо, нерівномірний прямолінійний рух будь-який.
Усе у світі перебуває в русі. Мільярди років, що існує Всесвіт, розлітаються одна від одної галактики. Земля обертається навколо Сонця, здійснюючи один оберт за рік. За декілька годин літак перелітає із Києва у Париж. У краплині води безліч мікробів щосекунди пересуваються з місця на місце. Незважаючи на розмаїття прикладів руху, для них можна визначити спільні риси. По-перше, усі тіла, що рухаються, змінюють своє положення у просторі відносно інших тіл. По-друге, зміна положення тіл відбувається з плином часу. Найпростішим різновидом руху є механічний рух. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Траєкторія руху – це уявна лінія, яку описує у просторі точка, що рухається. Зазвичай ми не бачимо траєкторії руху тіл, проте інколи бувають винятки. Так, у безхмарну погоду високо в небі можна побачити білий слід, який залишає літак під час свого руху. За цим слідом можна дізнатися про траєкторію руху літака. Форма траєкторії може бути різною – пряма, коло, дуга, ламана тощо. За формою траєкторії рух тіл поділяють на прямолінійний і криволінійний. Прикладом прямолінійного руху є рух вантажу, з'єднаного з вертикальною пружиною, рух потягу або рух літака високо в небі. Прикладом криволінійного руху є рух вантажу, підвішеного на нитці, рух літака, який виконує фігури вищого пілотажу, або рух кабінки оглядового колеса.
Довжина траєкторії, вздовж якої рухається тіло, називається пройденим шляхом. Пройдений шлях – це фізична величина. Шлях позначають символом L, одиниця шляху в системі інтернаціональній – метр. Використовують також частинні та кратні одиниці шляху, наприклад, міліметр, сантиметр або кілометр. Напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла, називають переміщенням. Переміщення позначають символом S. Стрілка над символом фізичної величини показує, що переміщення – це векторна фізична величина. Щоб правильно задати переміщення, необхідно зазначити не тільки його значення або модуль, але й напрямок. Модуль переміщення, тобто відстань, на яку перемістилося тіло в даному напрямку, також позначають символом S, але без стрілки. Одиниця переміщення в системі інтернаціональній така сама, як і одиниця шляху – метр. За характером руху виділяють рівномірний та нерівномірний рух. Рівномірний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення. Рівномірний прямолінійний рух – найпростіший вид руху, який у реальному житті зустрічається дуже рідко. Прикладами такого руху може бути рух автомобіля на прямолінійній ділянці дороги, стабільне падіння кульки в рідині, політ парашутиста через деякий час після розкриття парашута. Швидкість рівномірного руху – це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях був подоланий. У міжнародній системі одиниць шлях вимірюють у метрах, час у секундах. Тому одиниця швидкості руху в системі інтернаціональній – метр на секунду. Окрім того, виділяють окремо загальне поняття – швидкість руху. Швидкість руху – це векторна фізична величина, що має напрямок. Якщо тіло рухається рівномірно прямолінійно, то значення і напрямок швидкості руху залишаються незмінними. У повсякденному житті ми зазвичай маємо справу з нерівномірним рухом. Так, нерівномірним є рух автобуса та інших транспортних засобів, рух тіл, що падають, рух спортсменів на біговій доріжці. Нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях. При нерівномірному русі швидкість руху є змінною величиною, що залежить від часу. Отже, на завершення ми можемо класифікувати види механічного руху. За формою траєкторії прямолінійний або криволінійний, та за залежністю швидкості руху від часу рівномірний або нерівномірний.
Найпростішим видом руху є рівномірний прямолінійний рух. Рівномірний прямолінійний рух – це такий рух, в ході якого за рівні інтервали проміжку часу тіло здійснює одинакові переміщення. Що ж таке переміщення? Виявляється, у фізиці є два основні фізичні поняття – шлях та переміщення. Шлях позначається буквою L та вимірюється в метрах. Це відстань, яку пройшло тіло ось по такій траєкторії. Лінія, яка описує рух тіла, називається траєкторією і позначається буквою L. А от шлях – це відстань від початку руху до його завершення. Позначається буквою S, так як початок має і кінець має напрямок, S – це векторна величина. В системі інтернаціональній вона вимірюється в метрах. Наступна характеристика, яка дуже важлива для швидкості, це час. Я думаю, ми знайомі з часом. І зверніть увагу, час вимірюється ні в хвилинах, ні в годинах, ні в днях, ні в роках чи ще в якихось одиницях, а саме у секундах. До речі, обов'язково вивчіть, що ж таке система інтернаціональна, а саме СІ, які одиниці вимірювання, адже у фізиці їх буде дуже-дуже і дуже багато. І всі фізичні величини обов'язково треба переводити в систему СІ. Якщо ж на даний момент все зрозуміло, то давайте перейдемо безпосередньо до швидкості, а саме формули швидкості. То яка ж формула швидкості? Вона дуже-дуже легесенька. Швидкість позначається малесенькою буквою V, це відношення шляху до часу і вимірюється в метрах за секунду. Зверніть увагу, швидкість – це така фізична величина, яка дорівнює відношенню шляху, який подолало тіло, за інтервал часу, протягом якого цей шлях був подоланий. У системі СІ швидкість вимірюється в метрах за секунду, не в кілометрах на годину, не там в милях чи ще в якихось одиницях вимірювання, а саме в метрах за секунду. Якщо рух у нас рівномірний прямолінійний, то швидкість співпадає із напрямом руху тіла. А от реальний же рух – це нерівномірний рух, тобто автомобіль їде, зупиняється, гальмує, і швидкість кожен раз змінює свій напрямок.
Поняття швидкість добре вам відоме. Візьмемо, наприклад, рух машин. Ми можемо оцінити, яка із машин рухається з більшою швидкістю, а яка з меншою. Для вимірювання швидкості машин зазвичай використовують одиницю вимірювання кілометр за годину. На спідометрі машини ми можемо подивитися, скільки кілометрів проходить машина за одну годину.
У мене в автомобілі два прилади, які визначають швидкість. Перший спідометр, він визначає швидкість руху автомобіля. Інший називається тахометром. Цей пристрій визначає швидкість обертів двигуна. Але як мені перевести кілометри за годину, які мені вказує автомобіль, у метри за секунду? А дуже легко. Щоб перевести кілометри в години у метри на секунду, наприклад, у нас є швидкість дорівнює 72 кілометри за годину. Для того, щоб перевести їх у метри за секунду, мені потрібно 72 кілометри перевести в метри, а годину перевести у секунди. 72 кілометри – це 72 тисячі метрів. А от одна година має 60 хвилин по 60 секунд. Це 3600 секунд. Скорочуємо два нолики і 720 поділити на 36 – це 20 метрів за секунду. Саме тому в містах України і не тільки є обмеження швидкості у 50 км на годину. Адже за швидкості 72 км на годину автомобіль по дорозі пролітає аж цілих 20 метрів за секунду. Це досить швидко для того, щоб зреагувати на будь-яку ситуацію на дорозі. Але в задачах фізики є такі умови, де у нас є швидкість, а, на жаль, немає шляху, чи нам потрібно визначити час руху автомобіля. Як же це знайти? Для цього я використовую чарівний трикутник. Цей трикутник складається ось із трьох таких основних елементів, де у верхній частині в нас L, у нижній V та T. Між V і T стоїть знак множення, а риска дробу L позначається ось так. Для того, щоб знайти, наприклад, L, я прикриваю рукою L, і в мене буде V помножити на T. Якщо ж мені за умови задачі потрібно знайти час, я закриваю рукою час, і в мене L поділено на V. Чи навпаки, мені потрібно V. Я закриваю рукою V, L поділено на T. Саме такий чарівний трикутник я раджу вам намалювати в зошиті і користуватися ним для розв'язування задач з фізики. Якщо цей урок був корисний для вас, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. До зустрічі!